You don't have to have money to make it in this world. You don't have to be skinny, baby, if you wanna be my girl. Oh, you just gotta be happy. But sometimes that's hard. So just remember to smile, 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 and that's a good enough start. So if you ain't good looking,
Ми хочемо, щоб маленький українець розумів, як сьогодні виробляється молоко і які повинні бути продукти. Тому що саме після відвідування сільськогосподарського підприємства ми вирушаємо на переробне підприємство, де вони вже безпосередньо дивляться, яким чином виробляється сир, йогурт, кефір чи сметана.
frown, yeah. Just remember to smile, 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 you turn the world around. So just remember to smile, smile, smile. Smile, smile, smile. Smile, smile, smile. Come on and show us your teeth and what you got underneath. 'Cause everyone's got troubles. That's the way the story goes. You don't need to use Hubble, baby, to see what's underneath your nose. Oh, 'cause if you're feeling happy, that's the place to let it show. So just remember to smile, smile, smile.
Що це наскільки стерильне виробництво і, скажімо, яка чистота, автоматизовано наскільки.
Ви ж бачите, ніхто не ходить у резинових чоботях, да?
Smile, smile, smile. Smile, smile, smile. Come on and show us your teeth and what you got underneath.
Приймаємо участь у програмі "Здорові діти, здорова нація". Ми показуємо, яким повинно бути виробництво, як виробляються молочні продукти. Ми гарантуємо, що молоко, яке виробляє наше підприємство, має термін зберігання 7 діб і воно є безпечним для вживання.
Тут так класно!
Я думаю, что, конечно, если люди увидят, как производится это молоко, я думаю, больше будет доверия и с охотой будут покупать там не пепси-колу и другие напитки.
Welcome to my life. Welcome to my life.